Пропоную тобі познайомитися з творчістю української та французької художниці Зінаїди Серебрякової. Подивися, яку картину намалювала художниця на кухні. Ця картина належить до стилю модерн і зображує портрет художниці в її домашньому інтер'єрі. Кого ти бачиш на картині? Дівчинку, яка сидить за столом на кухні. Що бачить дівчинка перед собою? Продукти харчування, кошик з грибами, буряк, моркву і рибу. Як ти гадаєш, що може робити дівчинка? Дівчинка збирається готувати страви. Які страви може приготувати дівчинка з цих продуктів? Рибний суп з грибами і морквою. Риба, запечена в духовці з грибами та овочами. Риба, смажена на пательні. Овочевий салат. Запрошую тебе виконати завдання у альбомі. Заповни кожен кошик фруктами. За допомогою пальчика і фарби червоного, зеленого і жовтого кольорів, зробивши відбитки, схожі на вишні, яблука та банани. І на завершення намалюй смачнющий та корисний ананас. Для малювання листя змішай жовту і синю фарби. Який утворився колір? У мене зелений. Нанеси утворену фарбу мазками знизу до верху. Потім змішай фарбу кольору охри і кукурудзяної крупи та нанеси на зображення плода ананаса. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!